Шановні друзі, спасибі вам за те, що ви прийшли на цю історичну подію. Ви знаєте, що у нашого народу в Україні є великі дати, які говорять про подвиг не одної особи, а всього українського народу, всього радянського народу. Це подвиги, які були звершені при розгромі німецько-фашистських загарбників. Вся Європа об'єдналася під керівництвом Гітлера, була завойована, пішла на Радянський Союз. Супротив був по дві, по три неділі чи тижні. Країни цілі брали. Але Радянський Союз піднявся весь народ, не тільки України, Білорусі, а всі громадяни радянської країни піднялись на захист і звільнили Європу від фашизму. Сьогодні наша акція присвячена безстроковій акції вдячності звільненням фаш... від фашизму Європи ті, хто звільняв її. Оця акція проводиться у всій Європі з дві тисячі сьомого року. В прес-релізі у вас там вказано, ви отримали прес-реліз. Це прийняли, міжна-, прийняв Міжнародний славянський комітет в Белграді в дві тисячі сьомому році. Причому, хто був ініціатор цієї акції, щоб була така, таке рішення? Це були славяни, південні славяни, не Радянського Союзу, а вдячність нашому народу. І от сьогоднішня акція присвячується великій даті і звільненню України, і звільненню Білорусі. А саме головне, це я хотів би вам сказати, оцей альбом, який створили ці люди, які сидять справа, зліва, це теж великий подвиг. Це вперше в історії України зібрано вся інформація про партизанські з'єднання, вся інформація про партизанські загони, підривників, розвідників, їх фотографії і саме головне карта. Коли ви на цю карту глянете, То в кожній області, в районі, в місті були підпільні організації.
Всеукраинский союз участников войны и комиссия по делам партизан и подпольщиков при Верховной Раде Украины, идя навстречу семидесятилетию освобождения нашей Родины от немецко-фашистских захватчиков, по идее Василюки Леонида Васильевича, партизана <clears throat> отряда Героя Советского Союза Сбаваского, Ванацкий, прошу прощения. Вот здесь уже указывался Александр, нас непосредственный автор издания, и Рябоконь Александр Васильевич, который, по сути дела, занимался изданием этой книги. Дело в том, что, как вы знаете, на всех праздниках, посвященных нашему Дню Победы, помимо вымпелов украинских четырех фронтов, мы носим еще вымпел партизанский фронт. Потому что что такое партизаны в нашем понятии? Это люди высокопатриотичные своей родины. Они шли не по призыву, они шли по своему сердечному призыву в эти отряды, которые боролись в тылу врага, тем самым помогая Красной Армии, и не только Красной Армии, но и остальному антифашистскому блоку ускорить продвижение наших войск на запад, а также удерживая наступление немецких фашистских войск. Я хочу сказать, что мы не можем забывать этих людей, этих героев, самых настоящих народных мстителей, и поэтому было издано это, этот альбом.